Розпочинаємо з приємної оперативної інформації. У німецькому Гельзенкірхені на стадіоні Фелтінс Арена, де виступає футбольний клуб Шальке 04, Україна виграла різдвяну гонку з біатлону. Після того, як у першій частині змагань Україна фінішувала п'ятою у мас-старті, Валя Семеренко і Сергій Семенов мали слушні шанси на медалі. За два кола до фінішу Семеренко пішла зі стрільбища першою, маючи відрив від німецької пари Хільдебранд Лессер 6,5 секунд. На останній стрільбі Сергій Семенов закрив 5 з 5 мішеней і довершив розпочату Валею справу. Другими стали німці, третіми – росіяни. Хоча наші тримали інтригу і виграли, як кажуть, в останню мить, президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак вважає результат закономірним.
Я знаю розклад у світовому біатлоні, як сьогодні виглядають суперники, і якраз ті пари, що були їхніми суперниками, скажімо так, сильні спортсмени, але Валя вже давно має досвід виступу у різдвяній гонці. Семенов також зараз вийшов на пік форми у своїй кар'єрі, показує стабільні результати в стрільбі. І я думаю, що це <clears throat> давало мені таку впевненість, що вони можуть виграти цю гонку, і так сталося.